Нандіна, небесний бамбук, вічнозелений багаторічний кустарник. У мене є 4 сорти. Ось перший називається Moonbay, лунний пляж. Всі вони ще невеличкі, до 30 см. Цей такий кольором молоді, більш жовтуваті листя. Росте на повному сонці, дуже добре себе почувається. Літо пройшло нормально. Наступні два сорти, вони варієгатні, ростуть в горщиках, бо думала, як вони будуть переносити спеку. Тому пробувала їх переставляти. Перший сорт — це Twilight. Він такий більш світло-рожевий. І цей сорт перезимував нормально, деякі листочки підсохли. Варієгатний сорт Red Light, в нього більш рожеві листя, тобто відрізняється. І четвертий сорт в мене Red Dragon. В ньому дуже от прям червоні, без малинового молоді листя. Зараз мало його видно, теж росте вже в відкритому ґрунті. І встигла розмножити. Вже вони так з повільним ростом, але нормально розмножуються і росте коріння теж нормально.